Відзначили 28-му річницю виведення військ з Афганістану. Представники духовенства, військовослужбовці, ветерани-афганці та пересічні харків'яни поклали квіти до підніжжя пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Однажды Родина нас позвала выполнить воинский долг, и мы сделали это с честью и достоинством. И сегодня мы горды тем, что мы здесь. И мы точно так же сегодня помогаем парням в АТО, точно так же мы работаем с курсантами, с кадетами.
Ігор Яворський потрапив на ту війну у 20-річному віці. Тоді вже тривала завершальна стадія бойових дій і почалося виведення радянського контингенту із Афганістану.
От я брав участь у супроводі колон, так би мовити. Наша мета була як? Доставляти до населених пунктів, до мирного населення, ну, продукти харчування, воду, тому що там з водою взагалі було важко. Речі потрібні для людей.
Повернувшись з війни, Ігор зіткнувся з такими ж проблемами, що і зараз бійці АТО – адаптація до мирного життя та отримання пільг.
Якщо людина воювала за свою батьківщину, яка покликала її виконати свій військовий обов'язок, вона певною мірою заслуговує на те, щоб батьківщина їй, ну, хоча б якось віддячила, скажімо так. А щоб не було такого, що, ну, людина пішла, свій обов'язок виконала, батьківщину захистила, а потім приходить, а їй кажуть: "Ну що, ти нікому не потрібен, або я тебе туди не посилав, або ще щось інше".
Війна в Афганістані тривала 10 років. Останні радянські підрозділи повернулися на батьківщину 15 лютого 1989 року. Кількість загиблих сягала понад 14 тисяч, з них 124 – харків'яни. Але багато хто пішов з життя вже удома від отриманих на війні поранень та захворювань.
В области было призвано со Слобожанщины более 12 тысяч ветеранов войны в Афганистане. Вот, сегодня в живых осталось около 10 тысяч. В городе Харькове проживает порядка 5 тысяч участников боевых действий в Афганистане и где-то около 22 тысяч ветеранов других локальных конфликтов.
Обурюють учасників афганської війни і спроби викреслити ті страшні події з історії.
История должна помнить всех. Почему? Потому что тогда вообще-то война была, конечно, какая-то такая засекреченная, потому что она коснулась, в принципе, не всех людей в том большом государстве, а только тех, кто там воевал, их семьи, друзья. Вот. И, к сожалению, сегодня в учебниках истории об этой почти десятилетней войне ничего не сказано.
Чимало ветеранів афганської війни і сьогодні борються за мирне небо. 1500 воїнів-інтернаціоналістів в лавах української армії беруть участь в бойових діях в зоні АТО. Дехто віддав за суверенність власної країни життя. Серед загиблих на Донбасі ветеранів-афганців троє жителів Харківщини. Ірина Клименко, Євген Карпенко. Новини сьогодення.